Вітаю, друзі! На каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради на день» від Максимузи. Пограємо з вами в слова. Обирайте одну з квіток. Хризантема, гвоздика, троянда. Повторюю: хризантема, гвоздика, троянда. Обрали квітки. Отже, хризантема буде у нас колода світлої тіні. А гвоздика у нас буде золоте королівське таро. І що у нас там було? Троянда у нас буде колода темний особняк. Але почну я з троянди. От почну, хай буде це перший варіант. Тож, темний особняк, троянда. Порада для вас на день. 10 жезлів. Здавалось би, троянда, така красива квітка. 10 жезлів. Як правило, її трактують, що важко, щось здається важко, багато в мене обов'язків, але я йду до наміченої цілі. Але 10 жезлів – це не тільки про важкість, це ще карта контролю. Це є якісь речі, які ви не довіряєте нікому. Саме тому вам важко. І урок цієї карти: якщо можеш, відпусти контроль, якщо можеш, делегуй. І на дні колоди я дивлюся, от сьогодні так буду працювати от саме. Якраз ідея шістка пентаклів. Це і є карта допомоги. Тобто ви тут ідете як така імператриця, пані, пан, неважливо. Як людина, яка може заплатити комусь, і хтось з великою радістю зробить роботу, тому що заробить гроші. Тож порада дня для вас – не надірвіться. Ви все одно все не зробите, не подолаєте. Ну і контроль – це трішки, як знаєте, навіть недовіра Богу, простору. То ніхто не говорить, що кому попало, довіряй, але перевіряй. Але я би порадила вам, щоб не було так важко знайти собі помічника. І простір уже готовий вам допомогти. Другий варіант. Середній. Королівське золоте таро. Порада для вас.
Лицар кубків. Припіднятий настрій, бажання діяти, бажання закохатися, бажання кудись поїхати, змінити обстановку, бажання пригод. От лицар кубків часто бажання пригоди. Все набридло, оте старе, хочеться нових вражень, тому що людина і живе на енергії новизни. А згадайте себе, от коли ми цілий рік працюємо, працюємо, впахуємо, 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 здається, вже ми не можемо, але ми кудись виїхали, або ми змінили діяльність. Ми переключились, ми повертаємося до нашої справи, нам приходять нові ідеї в голову, і нам навіть радісно повернутися до нашої рутини і в наше звичне місце. А лицар кубків закликає до руху, до пригод. Взагалі має цей день пройти радісно. Це може бути коротка дорога, покупка автомобіля, це приїзд туди і назад, це от інколи відрядження. Так само це може бути якийсь кавалер, такий, знаєте, залицяльник, який легкий на підйом, який щедрий на слова, який запалює емоційно. Що ще радить карта? Так, настрій класний, це добре, але на дні колоди бачу трійку пентаклів, а трійка пентаклів – це вже розпланована стратегія, новий проект. Тож тут можна сказати, і що далі йде там і туз кубків, я дивлюся емоційно, у вас може з'явитися якась нова ідея, або цю якусь нову ідею вам хтось привнесе з простору, тому що це йде про рух. І добре, якщо ця ідея ляже на міцний фінансовий фундамент. Тоді просто все складається ідеально. Тож кладіть ваші ідеї на фінансовий фундамент. А взагалі, лицар кубків це ще також може бути і карта адвоката, помічника, кур'єра, який, знаєте, це гарні новини, це рух. І карта сьогодні закликає рухатись хоча б навіть емоційно, навіть якщо ви вдома, хай ваш мозок рухається, думає, видумує стратегію, але тут обов'язкова умова, вам це має дуже подобатися і вдохновляти. Ну, от сьогодні ви маєте бути вдохновені. Ну і третій варіант. Хто задумав цю колоду і квітку? Порада для вас.
Карта нуля. Ух ти, клас! Дивіться, карта дурня, ну, от так вважається, нульовий аркан. Це карта, коли ми безбашено готові йти за якоюсь мрією. Це коли кажуть, от дурням таланить. Чому таланить? Або в них немає ще досвіду, але саме цієї ситуації не значить, що взагалі немає досвіду. От ми щось починаємо нове, ми настільки вдохновенні. І з-за того, що ми не прив'язуємося, ми не боїмося, бо в нас немає, ну, якихось шишок набитих, так? Нам таланить. Подивіться саме на цю карту. Що вона вам говорить? Дивіться, дівчина з заплющеними очима. Вона має якийсь чарівний кристал. Це її віра, це її бажання, це її вміння ризикувати, бо вона стоїть практично, дивіться, вона перед прірвою, вона на скелі стоїть. І от вона може як ніби впасти в будь-який момент. Але для рівноваги в неї є її як цей посох, але в будь-якому випадку вона навіть не дивиться, де вона. Тут карта довіри, довіри простору. Це, знаєте, це коли я ні на що не спираюсь, я просто вірю, я знаю, це якась така довіра дитини. Я вірю в чудо. І на дні колоди, що найцікавіше, іде карта зірки, а ще далі карта сонця. Тобто тут говорять, що тут можна почати діяти або вимріювати якусь велику абсолютно собі мрію, хай вона здається недосяжною, але сонце обіцяє, по-перше, успіх, що ви можете цього досягти. Благословення небес, бо сонце – це завжди велике так, ну от я інколи заглядаю, да, в глиб колоди, що там іде. І кажуть, що ви абсолютно здатні досягти цієї мрії. Тому сьогодні я би вам побажала: мрійте наотмаш, мрійте шалено. І я дивлюся туди далі, як? І по крокам маленьким, по пажикам ви будете йти до тієї мрії. Простір вам говорить на вашу мрію так, на ваше запитання так. Не бійтеся нічого. Тут я кажу, от сонце, часто в класиці там сидить дитина на коні, так? Це карта такого дитячого егоїзму, віри. Я нічого не боюсь.
В мене все легко, це, як знаєте, життя як вічне літо, як вічні канікули, от щось таке. Така йде енергія. Карти неймовірно круті, тому що вийшло три старших аркани, і вони вам радять йти за своєю мрією. По-перше, намалювати, можливо, знаєте, що сьогодні вам прийде якась фантазія, або ви згадаєте, про що ви мріяли. От просто зверніться до простору, до ваших янголів, до сонця, до неба і скажіть. До речі, у нас же ж виходить, нещодавно от було 8 число, ворота Лева, так, кажуть, дуже потужний енергетичний день. Але я вірю, що це 8 число, воно як фонить. Можливо, ви вже задумали про якусь мрію, ви вже думали про це. І зафіксуйте її. Зафіксуйте і відпускайте думки і не думайте, як це станеться, тому що в просторі вам говорять, що вже ваше бажання збудеться. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще досі не підписаний. А пишіть, як резонує, як у вас програється той чи інший варіант. Ну і інформація про моє навчання в першому закріпленому коментарі або де? В описі під відео. Ви завжди знайдете там про мій онлайн-марафон, це перший короткий марафон, хто його вже пройшов, вже є в доступі перший курс, але стосовно першого великого курсу мені писати в особисті в Телеграм. Я залишаю всю інформацію і я вам особисто надам інформацію про курс, як це проходитиме, що це таке. Тож, на зв'язку і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.